У підвалах багатоповерхівки по вулиці Героїв Чорнобиля 4 вже давно ніхто нічого не зберігає. В них оселилися щури, павуки і сморід. Навіть місцеві випивохи не ризикують спуститися до підвалу, і тому усі пляшки з-під аптечного алкоголю валяються на верхніх 5-6 сходинах. Мешканці скаржаться, що навіть зайти у під'їзд буває нестерпно. Каналізаційні стоки розповсюджують своє амбре на усі 9 поверхів.
Это ужас один. Там такие фекальные запахи идут. Это люди идут и закрывают, закрывают, закрывают нос и выскакивают с подъезда, как с какого-то туалета. Это кошмар.
А почему там такой запах?
А потому что там постоянно порыв канализации, течет вода, там никто не убирает, никто его не меняет. Вот поэтому она скапливается годами, она скапливалась годами. А теперь вот такое получается.
Смердюча багнюка безперервно тече до підвалу, і скарги на ситуацію, що склалася, нічим не закінчуються. У відповідях радять самостійно власним коштом вирішити проблеми. Гжрепам, мовляв, залишилося кілька днів, і вони вже фізично нічого не зможуть відремонтувати, поміняти. Дивно, але іноді і самі гжрепівці додають клопоту.
Там эти дворники ходят в туалет, устроили туалет, это полная антисанитария. Я понимаю, что это живые люди, но как-то надо. Получается, мы пожинаем то, что там происходит.
В основному в ситуації, що склалася, звинувачують мешканці місцевий бар. Мовляв, саме він відповідає за стан каналізації. Додають ще претензій.
Вот у нас есть проблема, вот это вот заведение, которое раньше было книжным магазином. Сейчас здесь находится три банкетных зала. Звукоизоляции никакой. Вот это все, что вы сняли в подвале, происходит из-за того, что они самовольно врезались в канализацию. Жиры все вот это моют, и водоканал сюда чистить ездит каждую неделю. Вытяжки нету. Лето, окно открыть нельзя, даже проветрить комнату, потому что нюхаешь вот это сгоревшее масло все. С 6 часов утра отбивные и до 11 концерты. Вечером они выносят колонки вообще на улицу.
Мешканці будинку нібито поспішають сказати, що найбільше. Показують незаштукатурені ділянки, клумби, під'їзд і знову підвали. Єдине, чим можу заспокоїти, в одній з багатоповерхівок в Ковельському паркові, повз яку я проходжу мало не щодня, ще гірше. Каналізаційні води в деяких місцях сягають аж рівня труб тепломережі. Смердить просто неймовірно. Мешканка з першого поверху від безвиході черпає каналізаційні води відрами і виливає їх на вулицю.
ЖЕКу платимо гроші за кварплату, тече каналізація, тече холодна вода, вони нічого не роблять. Прийдуть, чоботи взують резинові, по подвалі походять, да й уходять. А робити нічого не хочуть робити. А я за їх кожен ранок устаю і виливаю воду на ці цвіти.
Угу. Ну а що кажуть взагалі, в чому причина?
Що вони кажуть?
Вони вже не хочуть взагалі нічого робити, бо вже закривається ЖЕК, да і все. Вони кажуть, будете в ББ. Вони повинні здати оце, хто буде ББ голова чи секретар, все по нулю, щоб було все в підвалі зроблено, а тоді треба, щоб другі люди приймали. Не оце таке. Воно вже почало у квартирі, я до 2 дні не була вдома. Приїжджаю, вонь яка. Це ж воняє все. Як же, щоб я не виливала, там би
Взагалі в цьому будинкові проблеми на каналізаційних водах не закінчуються. І в цьому роками проблеми не вирішуються. І не вирішаться, бо не сьогодні-завтра ЖЕПи будуть ліквідовані. Увесь тягар турботи про власний будинок ляже на плечі мешканців. Таких будинків багато і в нашому місті, і в усіх містах України зі своїми проблемами і потребами. Мешканці цих будинків розуміють, як жахливо взятись за управління такими будинками. Розуміють в той же час, що дороги назад вже немає. І прагнуть одного, аби перед передачею в будинках зробили ремонт тих комунікацій, що вийшли з ладу. Та коштів на ремонт внутрішньобудинкових систем у ГЖРЕПів нема і не буде. І на сьогодні всім варто усвідомити, що важкий, але єдиний вихід для жителів багатоповерхівок – керувати власними будинками і самостійно вирішувати, що робити і коли. Звичайно ж, за власний кошт, або, якщо поталанить, за кошти грантодавців, частково міського бюджету. Саме на це спрямовані законодавчі та фінансові дії уряду.